Добрий день. У вас інверторні генератори є?
Добрий день, так, маємо. А для яких цілей?
Мені для газового котла.
Для котла? Ну, дивіться, насправді вам для котла не потрібен інверторний генератор. Вам потрібен нуль.
Електрик сказав, що газовий котел, то тільки інвертор.
Я вас зрозумів. Але дивіться, для того, щоб під'єднати газовий котел до генератора, вам не потрібно завжди купляти інвертор. Все, що вам потрібно, це нуль. Що це таке? Давайте попробую пояснити. Дивіться, принцип інверторного генератора заключається в тому, що у вас на одному контакті, на виході, де ми бачимо, стабільно є нуль, а на іншому контакті у нас йде фаза. Коли на звичайних генераторах, не інверторних, у нас немає нуля. У нас є постійна фаза або на одному контакті, або на іншому контакті. Для чого вона потрібна і що це таке? Більшість наших електроприладів, звичайних хатніх, холодильники, пральні машини, посудомийки, освітлення, їм нуль не потрібен, їм просто потрібна фаза. Тому і виходить так, що на всіх генераторах працює майже все, окрім газового котла. Чому газовий котел не працює від звичайного генератора? Тому що йому крайне необхідно дійсно нуль. Але запустити його ми можемо із звичайного генератора. Єдине, що потрібно зробити наступне. На кожному генераторі є заземлення. Якщо ми беремо це заземлення, з'єднуємо його з вашим контуром заземлення, після цього в нас на одній фазі, на одному контакті появляється нуль. На одному нуль, на іншому фаза. Беремо вашу вилку з вашого газового котла, під'єднуємо і все працює. Ось по якому принципу не є обов'язково придбання інверторного генератора для газового котла. Необхідно зробити стандартно все згідно інструкції. Заземлити, і тоді все буде працювати.
Ну, це дуже інтересно. Я електрика приведу, хай він послухає оцю херню.